У мене до вас буде три прохання. Перше, надайте, будь ласка, протягом тижня пропозиції, які б підприємства ви б хотіли заслухати інформацію на сесії міської ради. Пам'ятаєте, коли затверджували ми план роботи міської ради на 17 рік, була пропозиція Романа Євгенійовича, що скласти перелік підприємств, які б можна було всіх різних форм власності, інформацію яких би про роботу, про діяльність їх можна було заслухати на сесії міської ради. Це мається на увазі ЛЕС, там, ну, і інші. Яке буде ваша пропозиція, ми врахуємо і потім, значить, будемо відповідно внесемо зміни в план роботи і потім вже почнемо заслуховувати керівників цих
Це ж ми не можемо
Що у нас РЕС,
підприємств.
заслухати.
газ, що там?
Це ж ми, да, а ці, наприклад, допустим, підприємства, які там є в місті, наприклад, не державні, там, ну, заводи, ці, там, ви їх не можемо заслухати, да?
А які? Та
Це ж якби вже не наші.
Чого? Різних форм власності.
хлібзавод, да, там, да?
Статтею 79 Закону про місцеве самоврядування ми можемо заслухати інформацію. Не звіт про роботу, там що там, а інформацію послухати, які вони виконують повноваження на території територіальної громади і...
Ну да. Ні, ну мені було б. Я понял. Ну, я думаю, було всім цікаво заслухати, наприклад, ситуація з УБР, яка склалася там.
Да. Заходьте, заходьте.
Там воно ж таке не розпадається.
Здравствуйте. Я думав, хтось лежить вже.
Саша?
Думав, хтось лежить.
Ага, хтось лежить.
Мені було б цікаво.
Це комісія, да, у вас?
Да.
Зараз я вже переговорю.
Здрасте.
Значить, Анатолій Олександрович.
Ви до нас на комісію? Дуже приємно.
Та ні, ми хотіли дівчат попрацювати трохи.
Присядьте, присядьте.
А ну, потрогайте, потрогайте.
Ой, у нас тут що таке, може вже до нас сьогодні така велика
І друге питання.
Я до мене, да?
увага.
Микола Миколаївич, присаджуйтесь, будь ласка.
Спасибо, я пішком постою.
Ні-ні-ні.
Чи може сюди?
Да, я зразу туди.
Давайте. Сюди давайте. Я щас это.
А що сьогодні така велика увага до нашої комісії? Просто мені цікаво, да.
Вони прийшли.
Вам зразу
А може ми щось не знаємо?
У нас образцова комісія, і вони прийшли опита набратися,
А, ну це питання.
переймати опит, да?
як проводить комісію без шума, з том, щоб це було злагоджено і для народу зроблено так, як положено.
Я понял, дякую.
І так ми приступаємо.
І ще одне оголошення, я потім не буду втручатися в вашу роботу.
Да. Да, будь ласка, Валентина, да.
Значить, про те, що 26 січня сесія міської ради, ви знаєте, на сайті є оголошення, є перелік питань, яких виноситься.
26, да? Ага. Угу.
Так що, будь ласка, якщо в когось не буде, виникати будуть якісь питання щодо присутності, попередьте, будь ласка, щоб ми знали заранше. І третє питання. Значить, затверджена програма підтримки діяльності депутатів міської ради. Будь ласка, письмово надайте нам пропозиції, які б об'єкти, що б ви хотіли зробити на своєму окрузі. Чому ми збираємо ці всі пропозиції, щоб сформувати все. Потім у нас же знаєте, що В лютому місяці на сесії ми будемо розподіляти кошти. І, може, якісь вже пропозиції будуть враховані. Ну, для того, щоб відпрацювати ці всі моменти. За своїм особистим підписом надайте пропозиції теж протягом тижня.
Протягом тижня.
Да, протягом тижня.
Да, ми до якого терміну подати пропозицію?
Давайте або я, або Світлана Євгенівна будемо збирати, потім, щоб у нас до слідуючої сесії вже була повна картинка. І по округам розберіться, хто у нас де, з ким разом на округах, определіться, бо буде готувати рішення про внесення змін до рішення, яким закріпляли депутатів за округами, тому що там є по два. Тепер же прийняли рішення, що будемо, ну, депутат може ж
Угу.
другий округ взяти, як там.
Або для міста загальне, щось таке загальне для міста ще прописано.
Да. Або хтось захоче, наприклад, скаже, я там хочу свої кошти вкласти там в дитячий майданчик, який буде побудований там в центрі міста, або для того, щоб привести нашу річку в належний стан. Я йду, йду, зараз комісія это.
А що розподіляти?
Що?
Що розподіляти?
Що розподіляє?
Які кошти розподіляти?
Ну все ж розкажуть, я ж ще поки не знаю.
Так а що ми можемо <laughs> прикидувати, якщо ми не знаємо, скільки це?
Так це ж не щас.
А коли?
Ви давайте свої пропозиції.
А я б, Валентина, а я б наоборот от коштів, от
От ви на своєму окрузі.
Ну правильно, я ж повинен знати, що я повинен.
пробач, да? А ти нафантазируєш, а?
Ні, ну так ви ж, мабуть, уже ж вивчали думку на своєму округу, що треба необхідно зробити, будь ласка.
Думка на окрузі повинна чимось підтверджуватися, кількістю коштів.
Так це ж кошти тільки за підсумками 2016 року залишок розподіляють.
Це 65 тисяч.
А ще ж у нас попереду цілий рік. Це ж не обов'язково.
Я понял.
Ми просто починаємо вже працювати з лютого місяця, щоб потім не сказали, ага, залишилось 2 неділі, кошти не освоєні.
Та воно так все одно в кінці буде.
Та ну хто знає. Може ж там якийсь у вас буде об'єкт, що необхідно буде проєктно-кошторисну документацію виготовити, а це ж час для цього потрібен.
Ну що, мене вже.
Так, все зрозуміло.
Зрозуміло.
І за округами в нас вроді би в вашій комісії всі мають, ви, Слава, на округі якому? Віторцем, так? Більше з вами нікого немає. Я щас гляну.
Горний там.
От я щас дам рішення, яке є. Подивіться ще уважно. Може, в кого є якісь сумніви там, щоб ми потім внесли зміни до цього
Горний там.
А що таке це?
рішення.
Та там всі знають, хто десь, хто де як, я думаю.
А.
Так, у мене всі оголошення.
Ну, добре, добре.
Да.
Сьогодні працює комісія наша з питань промисловості, підприємств та транспорту і зв'язку.
Якщо можна, я піду.
На комісії присутствують наші три депутати. Відсутня там по поважній причині наш заступник Світлана Анатоліївна. Я думаю, ми спроможні провести цю комісію. На повістці нашої стоїть тут одне питання, і є питання тут в різному, ми ще проведемо. Перше питання про зняття з контролю рішення Охтирської міської ради. Доповідає тут Світлана Євгенівна.
Світлана Євгенівна.
Да, я попрошу.
Да, на розгляд,
Альона Чеславовна на лікарняному. Да.
Ви,
на розгляд комісії ми
Я через
а ну.
вносимо проект рішення про зняття з контролю рішення Охтирської міської ради.
там полдого, да.
Тут включені рішення усіх комісій. Доповідачі відповідальні за рішення, ті, які в нас стоять на контролі, надають інформацію. Якщо рішення виконане, вони просять про зняття цього рішення або втратило чинність. В даному випадку на вашій комісії на контролі стоїть одне рішення, яке пропонують на сьогодні управління фінансів та економіки зняти з контролю так, як виконане. Про затвердження програми розвитку малого підприємництва в місті Охтирка на 2015-2016 рік.
Я не знаю, що виконано, не виконано.
Лист управління фінансів та економіки, ось де до рішення вони розписують інформацію коротенько, і в кінці вони просять це рішення зняти.
Угу.
У нас у відділі заводяться такі контрольні справи на кожне рішення, де там ставиться контроль на яку комісію. Ми ведемо облік їх, беремо інформацію і по закінченню, тоді ж як от надають нам такі листи, ми формуємо проект рішення про зняття з контролю.
Ну, це програма до якого року була запропонована?
Ну, до 16,
До 16.
До
до 15,
Ну,
16-го, так.
16.
це ж буде нова програма, ж правильно? Буде вже там, ну, 17 там, чи вона вже є, там, яка там вже наступна програма ж.
Ні, це
Да. Я точно не скажу, чи є нова програма.
А не було програми, не було вже таку програму приймали
питання.
Є, нова, по-моєму, є, вони її там, по-моєму, в вересні місяці прийняли.
на цей.
Якщо то я візьму ваші папочки, подивлюся.
Ну, тут питання стоїть про
Ну так, да, це
І вони...
сьогоднішню цю програму, яка була затверджена в 2014 році.
Да, це те, що було там 15.
Питання стоїть про цю. А вже чи нова є, то вже тут другі проблеми чи питання.
те, що зроблено вже, правильно, по цій програмі.
Да, це те, що зроблено вже.
Так.
Програма соціально-економічного розвитку на 16 рік, там все, що було зроблено в 16 році.
Ну що, товариші члени комісії, які у вас є?
15, 15 16. Я це все прочитував ще на сайті.
Що зроблено, вже зроблено.
Да, які є питання до Висновки, можливо, які ви скажете, якісь побажання.
А побажання це вже на 17 рік. А те, що вже, як кажуть, все, що могли, вже виконали в 15-му, 16-му.
Правильно.
Вже після бою руками не машеш.
Ну, тоді ми за те, щоб ці всі питання зняти з контролю Охтирської міської ради, прошу проголосувати. Однозначно. Дякуємо. Да. І у нас є, так сказати, у різному таке питання про якраз Ніколай Ніколаєвич дисциплінірований перевезник, якого, мабуть, не включили. У нас тут проблема з тим, що поступила серйозніша жалоба про перевезення на маршрут номер 17, що водитель обругав і дитину, і маму, і так далі, і вів себе нечемно, тобто, извиняюсь, і такими словами тут написано, я не хочу, так сказати, так, знімаю, щоб це не було і чума, і хуже, і так образливі слова, да.
Та просто образливі слова, та й все. Да, воно.
Мама почала заступатися за дитину, яку він обізвав їй 10-11, він написав, чи 10 років. Такі ж самі слова проступили в адрес матері. Ну, от вона мені описала, я так сьогодні до цього так читав, ну, на самом деле, так будто би, я думаю, людям і так нелегко живеться, що людей так треба ображати. І я пропоную, можливо, визвати на комісію на слідуючу голову, хто займається цими перевезеннями.
А там два в одному буде. Голова асоціації і він же хазяїн.
Ну, да, це не годиться.
Прекрасно.
Ну, давайте, да, визовемо, побалакаємо, узнаємо цю ситуацію.
І у нас, і ми вже чули, що це не одна, це тільки сьогоднішнє таке, яке сьогодні поступило, але ж я чув жалоби, мабуть, нам. А взагалі б треба було б і заслухати взагалі, і не обов'язково. А тут вже, так сказати, приспічило. Так що я предлагаю визвати і голову ССА, і голову перевезень і так далі, визвати обов'язково на комісію, а ми серйозно підготуємося, які є ще там жалоби, можливо. Да?
А особисто йому ж повідомляли про цю інцидент?
Про це ще ні, я не повідомляв, я узнаю, візьму телефон.
Особисто йому. Може, він вже рішення якесь прийняв, там, вже якісь там міри прийняв.
Таке там ніхто там нічого не прийняв.
Ну,
Це ж буквально було 16.01. Це коли?
це вчора.
Це вчора.
Я вас запитаю.
Хто тут?
Сьогодні ж 17.
Да, вона сьогодні мені зранку на роботу прийшла з таким возмущенням, каже, я в інтернет залізла, узнала, що є така комісія з питань підприємства та транспорту, узнала, що там є голова комісії, там, можливо, чи Марченка.
Вчора було. Ну, треба узнати, що рішення було якісь прийняті якісь міри, конечно.
І вона прийшла прямо на роботу. І вона там буквально такими сльозами і так далі. Я думаю, що ми повинні це не пропускати, такі випадки. Ну, тим більше, ну, дитина, все, ну, все можливо бути.
Ні, ну однозначно людина на роботі, вдома. Тут все вдома емоції вдома, а на роботі є робота, да.
Ну, я думаю, що ми... Да. Це я...
Можна я скажу, звідки ці корні взялися?
Як?
Звідки корні цього всього взялися?
За такого обращення водителя до жінки, а жінки до водителя. От звідки це все виникло? Оця перепалка, звідки в них взялася всі?
А, виходячи з маршрутки, тут
Ні, я кажу, скажу, звідки воно все взяло, звідки у людей накопилося скільки злості.
Ну, кажіть, кажіть.
Дивіться, у 2014 році часть маршрутів була знята. І по Фрунзе так вийшло, що перед цією маршруткою 17-ю немає машини. Тобто не йде не через 5 хвилин. І це було, я можу сказати, в який час. Це утренній час було, вранці було.
Та ні, 4, 14:25 це вже.
14:25.
14:25 в обід, ну, я не знаю. То, що обично вранці там, ну, якщо хто їде по Фрунзе, зверніть увагу, скільки людей стоїть в районі 8. Там, якщо не уїхав в 7:35, слідуюча аж в 8:10, 8:15. Оцих 20 хвилин немає машини. Особливо від Геліоса, бо там виходить машина звідти від автошколи, 14, яка ходить, а та все залишається кусок. Там немає шістерки, время, і немає одного. Тобто 10 минут випадає, 15 минут. Плюс 5 минут машини законної, 15 хвилин немає машини. І всі люди збиваються в одну машину. Водій не вспіває, кожному стань, поки люди зайшли, вийшли. І оце все виникає.
Ні, ну давайте так, це специфіка роботи, така специфіка роботи. Не хватає, це інше питання, але человечность есть человечность.
Специфіка роботи в тому, що там треба вносити зміни в графіки руху і пускати машину туди.
Правильно. Не, ну, но человечность есть человечность, и мужику, ну не гоже
Так що ви рекомендуєте, Микола? Що, чи що?
Хай переглянуть відділ транспорту, переглянуть графіки руху.
мужику женщину так разговаривать.
Ну да, вона говорить, що ми їй забита з маршрутка, ви правильно тут говорите, що ми вже стояли біля самого водія і так далі.
Ні, ну це інше питання. Це інше питання. Ну, нельзя мужику женщину оскорблять, ну нельзя.
Мгм.
Ну нельзя. Вот, при всем уважении как бы к нелегкому труду маршрутчика надо быть мужиком, прежде всего.
Суть справа, що дефіцит кадрів ще стане питання. На сьогоднішній день я вам доведу інформацію, щоб ви знали.
Понятно, ну как бы, понятно, тут ніхто не спорить з цим.
Водіїв категорії Д з біржі готовлять з міста Охтирки, вгадайте де? У місті Ровно. Поїдете ви вчитися в місто Ровно на категорію Д?
Вот, защищая достоинство своего малолетнего ребенка, вступила в словесную перепалку.
Ні, да, ну нельзя.
Да, на что водитель, не извинившись, там кричал мне вслед бранные маты в присутствии пассажиров и ребенка. Вследствие чего ребенок был испуган, очень расстроен, и у меня эта ситуация вызвала огромный стресс.
Я їх не оправдую, не теряють вашу
Ну,
Ні, хай там мужик з мужиком щось там не поділили, це таке, і забули, да?
не найдя нигде номера телефона владельца этого маршрута, я связался.
А, ну, женщину нельзя, ну, нельзя женщину. Це женщина есть воля сделана
И так далее, и так далее, и так далее, и так далее.
Чому не питаєте? Я ж не директор автошколи. Спитайте, чому вони не хочуть готувати. Їм же держава перераховує кошти. Вони не хочуть готувати категорії Д.
От ми беремо на біржу.
А раніше ж було, да, у нас завжди ж
Да.
Ну, конечно.
робили.
Хоч Сумах, хай хоч в Сумах була, там, допустим, відправляли.
Я знаю, що автобус їздив.
В Ромни відправляли.
Ровно представляешь где?
В Ромни відправляли, от я брав водія, якого я даю зобов'язання, що я його беру на роботу. Його через біржу труда відправляю на навчання, і він цей
Спасибо.
Спасибо, Свята.
отримує, ну, кваліфікацію водія, я потім забираю на роботу, але я на протязі 2 років його не маю права звільнити. Як він там не робив, оце він матюкає, мене, що він робить, я не маю права звільнити. Все.
Я це питання заслухав навіть на сесії. От що автошколи не готують категорію Д? Ну в чому пояснили?
Так в Сумській області, Харківській, Полтавській немає. В Ровно направляють.
Не, може ліцензія дорога, може, я не знаю.
Равны или ровно?
Ровно.
Ну, яка причина, да.
Рівне.
Рівне.
В Западную Украину.
Западный край.
Да.
Ребята, вы
Но оно не совсем западное.
Я ось в мене є
А, в Рівне.
Рівно.
Рівне, не Ромни. В
Рівне.
А, я думав, Ромни, я
Ромнах, я в Ромнах учився.
Так я же переспросил,
думаю.
Я в Ромнах навчався.
равно или рівно? Рівно — это вообще Западная Украина.
Ну да, це ж на
Вообще обалдели.
Спочатку в Сумах було, потім в Сумах не стало, в Ромнах було.
Що даже
Може, ліцензія дорога у них.
Ні, просто інтересно знати. Даже, щоб вони пояснили, чого.
Категорію Б, оця з біржі труда, атошники, вони навчають.
Конкретно чого. Це категорія дачі дають, да, чи ж?
Ну, Б, це я не знаю.
А, Б, С.
Я знаю, що точно Б навчають вони категорію.
Ну, Б легкових.
А от категорію Д не навчають.
Та да, конечно.
Хай би там Харків, хай Полтава, хай Суми, я розумію.
Ну, я прошу проголосувати, товариші члени комісії, щоб визвати його на комісію.
Ні.
Ми ж в різному не можемо голосувати.
А?
Ні, ми ж
Ми ж в різному не голосуємо.
Різне голосуємо, да? Ну, я не знаю.
Ні, ну решили, просто що.
Ну, рішили.
Ні, така пропозиція.
Хто проти?
Протокольне доручення ми дали.
Да.
Це просто, да, пропозиція така, що ми заслухали і все.
Хорошо, хорошо, да.
Да.
Хорошо,
Я підійду, потім дівчатам напишу.
Така в мене документів немає.
Да, як секретар, да, підійди, хай запишуть, що
Моїх.
так.
заслухали просто, чи якісь міри прийняті, чи може якісь пропозиції
Ну що,
По даному факту, оцю
будуть там щось.
так.
Да.
штуку дівчата, наверное, оставлю, дівчат, да?
Сохранить.
Тут ось дивіться, тільки треба з телефону, ось тут і номер
Звернення.
Та це хай буде у вас, це зачем?
телефона, і вона просить, що там така щепетільна, да, щоб...
Ні, я ж пишу, піду до дівчат, вони напишуть те, що треба.
Зрозуміло, зрозуміло.
Ми підколимо цю штуку, дамо дівчатам, і вони папочку собі.
Щас я собі оставлю.
Так ксериш у дівчат зараз тобі, да, це для дівчат і все, да.
Или как серый, хотите на себе ксеры.
Що є таке звернення, то есть.
Да, що є звернення, що є
Товариші колеги, може, питання до наших колег?
У меня к вам вопрос.
Да.
Ко мне обратились родители, чьи дети учатся в Лебедине. Перевозка на Лебедин наших студентов, а студентов очень много с Ахтырки учатся в Лебедине, безобразно осуществляется. Харьков-Лебедин ходит, потом Сумы, Ахтырка, Лебедин круговой ходит. Особенно в те дни, когда дети едут оттуда или туда массово. Это пятница, там понедельник.
Ну да.
Я когда-то хотел даже выйти, и Могилка мне предлагал, Леонид Степанович, выйти и посмотреть, как осуществляется перевозка. Билеты могут продать больше, чем сама машина пришла. Или билеты продают, а остальные садятся вот тут за поворотом, и до самого Лебедина дети стоят. Кто может контроль осуществить за вот такой перевозкой?
Це теж це касається селі, це
Нет, я же не знаю, чья машина там, чья.
Це дорога. Це міжобласні перевезення, да?
Контроль чого именно осуществить?
Ні, це внутріобласні міжміські перевезення.
Контроль за перевозкой, чья машина, кто и кто может навести там порядок.
Ні, якщо Харків Лебедин Харків.
Порядок в чем? Я просто не пойму это самое.
Та в чому? Та в чому? Ти ж чуєш, що
Ну,
34. Четко, ясно и понятно.
продають лише
20 человек в маршрутке, билета могут продать 28.
не, если за билеты, значит, это автостанция, значит, это автостанция,
стоячими стоять.
Ну, це станція продають.
правильно, если за билеты. Если качество перевозок,
Кто за это отвечает? Почему
Начальник
20
маршрутка
автовокзалу.
людей, то хотя бы
Начальник автовокзалу.
загружается не на автовокзале? С автовокзала выехала, и первая остановочка около аптеки.
Все, це перевозчика вопросы, це до перевозчика це.
Около аптеки люди стоят и там грузятся. И об этом все знают. И они потом едут стоя до Лебедина. Маршрутка перегружена.
Так, пане Анатолію, що ви рекомендуєте?
Я...
Скажіть, ви
Я рекомендую когда-нибудь проверить, как это, так это или нет.
Да, конкретно.
И кто за это может ответить.
У нас, які у нас органи можуть це перевірити?
Да, и кто может, вы комиссия по транспорту, кто может это
Ми ж,
Знаємо.
сделать?
ні, ну ми ж не можемо, ми ж собрати і проверять.
Кто может проверить, почему маршрутка приходит не та, которая
Хто не може перевірити.
Или це обласний рівень, или це
заказана?
Чи є
Ні, ну
да.
в нашій компетентності?
що, дивіться, депутати мають право, ну це ж виходить місцеве підпорядкування
Да. Це автостанція
Да, автостанцію да.
автостанції, да, запит на Ковалівця подати, чому, допустим,
Охтирська, да?
Да.
продають більшу кількість білетів.
Оце ми можемо,
Оце одно можете
Ні, так
согласен.
зробити.
це перед цим, як сказати, треба, щоб був зафіксований факт
Да.
Там дівчинка ходить, провіряє.
цього. А то ми зараз прийдемо і скажемо: ні, ми не продаємо. А чим ви докажете?
А ось факт, нам кажуть, є така, така, така.
Ну, чим? Ну, от ми зараз собираємося, йдемо на автовокзал і кажемо: ви продаєте більше. А вони кажуть: ні, докажіть.
Там факт.
Ні, він нам взагалі пропонує вийти, коли в п'ятницю там, чи в неділю, коли уїжджають. Якщо є факт, зразу начальнику. Я просто о, ну, як, розказую, хто може перевірити. Що за углом сідає тільки Укртрансінспекція.
Що
Це якби віднести відповідальність перевізник, що він підбирає пасажирів, і то це водія вина.
ну да.
Він може водій забирати, не забрати лівак в карман.
Це чисто водія, да, це
По дорозі
Да, по дорозі.
водія.
підібрав людей, грубо говоря. Тут,
И это стандартно, это все знают.
Ну я вам скажу одно, якщо ви мене завтра направите сюди в Укртрансінспекцію, які не будуть брати стоячих. У нас був період, коли нам запретили по городу возити стоячих. Жалоб скільки було, що відмінили, сказали, возіть як хочете.
конечно. Дело в том, что
Тому що утром є утро, сюди ніяких машин не давай, все одно не хватить.
люди будут по-любому однозначно будут возмущаться, то, что так як ми підбираємо, хоть стоящим людям надо добраться.
А вот,
А мы сейчас скажем нет, да, мы понимаем, что мы не получаем кошти до бюджету, то, що люди стоять на трасі, там ці машини,
во-первых, а ми і так, і так не получали.
А тим більше, водій порушує, правильно?
да. Но люди будуть жалуватися однозначно.
Бере на себе відповідальність за стоячого, він лічно відповідальність бере, правильно?
Да.
Но з другої сторони, той студент якісь там 7 гривень зекономить там, чи 10.
Да, без 100%. 100%. Вони ж там що стоять за углом?
Вот. Конечно, потому что это экономия.
Хай візьмуть білет і сідають.
Вот. Тут вопрос как бы палка о двух концах, да.
Не, а если нема мест уже?
А?
А скільки ми з білета получаємо до міського бюджету? Получаємо якісь кошти з білета вообще?
З білета, да, конечно.
Конечно, конечно.
Ну, дело в том, що це буде однозначно возмущение людей, если мы начнем це.
Ні, з білета ми не получали.
З білета ми нічого не получаємо.
Воно ж приватна організація. Вони платять налог, так само податок і все.
И все, да.
Дивіться, раніше, пам'ятаєте, були машинки оці? Заходить в маршрутку і продає білети з машинки.
Ну да.
Вони ж йшли всі мимо.
Ну, кто знает.
Там був єдиний податок, чого? Єдиний податок платився, ми ж піднімали це питання, це в прокуратуру.
А, да?
Вона єдина машинка взагалі була оформлена на якихось на лівих людей, не з Ахтирки.
Не більше. Ну, ось взять суммы, да, 7 гривень разница между автостанцией и за углом. 7 гривень.
Да.
Вот.
Ну, смотря ж куди білет, до Ахтирки.
Не, вы
Суммы,
До Ахтирки,
смотрите.
Охтирка сума, да, Охтирка сума.
да.
Вот смотрите, смотрите, элементарно просто.
7 гривен разница. Вот это кассовый аппарат, це лично 7 гривен на организацию, да.
Подождите, 7, 7, 5, 10 гривен.
Да.
Сейчас речь даже не об этом. Приходит хорошая машина, да, Мерседес, в котором сидячие места. Человек платит нормальные деньги за то, что он в нормальных условиях, сидя, доедет из Ахтырки до Лебедина.
Так. За углом добиваю.
За углом добивает его до такой, что ты сидишь, а тебе хоть это не обязательно Лебедин, это Сумы, это Харьков.
Понятно, ніхто не проти, це порушення.
Над тобой всю дорогу висит чья-то сумка, висит чья-то рука, извините, чей-то
Ні, хай дитина, а з другої сторони, студенти люди хочуть доїхати,
Либо кто-то
зад.
не взяти її.
перегаром дышит, как и
Или кто-то перегаром, извините, нафига мне тогда платить полную стоимость за такой проезд в автобусе?
Ні, тут понятно, ніхто не проти, що є правила перевезення, да, і це нельзя брати, і це відповідальність
Просто я думаю, які рычаги, що там це все.
Если он набирает по дороге, подбирает по селам, это другой вопрос.
особиста, це понятно. Но сейчас давайте делаем предложение. Ну, не хватает на студента, давайте ще один автобус. І перевозчик каже, мені не выгодно ще один автобус.
100%. Я тільки хотів сказати, в Європі такого немає.
Це так і буде. Це не вигодно.
Нема ж такого, да?
Ну, конечно, нет.
Звісно, немає. Скільки проїзд в Європі? По місту.
Ну, я не знаю, сколько.
А я тобі скажу.
2,75 євро я їхав від остановки до остановки.
Да, від остановки до остановки 2,75 євро.
По городу.
Ну, 2 літра, 2 літра топлива. От коли в нас буде по 50 гривень проїзд?
Я проїхав десь, ну, може десь
Без питань, я буду пускати тут, що хочете.
Ходіть пішки.
кілометр я проїхав, десь кілометр.
Здоровіші будете.
2,75.
Коли ми доживемо до такого, так сказати.
Ну і все.
Ну що?
Що? Добре, я дякую.
Да. Ні, а пропозицію вашу давайте там може дійсно по поводу начальника автостанції, яке воно право власності, воно частне, да, вже стало, да?
Ну не приватні давно ж.
Ну, що може контроль за продажей квитків, що
Ну, я ж кажу.
Ладно, можете ничего не говорить.
людей.
Я вам просто сказал, что люди жалуются, потому что доехать нормально. Вот я ездил в Сумы. Он набил так маршрутку, что сидел всю дорогу вот так изогнувшись, потому что просто он набил маршрут.
Ну, я також із Сум, ось тільки приїхав, ось вечором приїхав.
Ну, нормально ехал.
Так само ж всі набиті, всі там по селам, всі по селам, так само.
Ну,
Тобто, ну, тут це проблема персонального водія, давай так. Хоче він порушувати або не хоче. Це вопрос ну, до організації перевозок, до водія, до...
Ну, не може визвати. Ні, я так і визвав начальника автостанції. Все одно хай він там займається, то там у нього договора
Ні, однозначно, що ми
Ні, по цьому, що, допустим, продажа білетів більше, ніж кількість заявлений транспортний засіб, да, це тут начальник автовокзалу повинен
чи. Да. Визвати.
Да, тут
контролювати, це його зобов'язання.
кстати, вот вопрос, мы его можем пригласить на сессию и задать ему буквально
На комісію.
Так що може це в різному теж
На
да
Ні,
комісію.
его можно.
просто.
нам же сказали ось керівники установ.
Не, на сессию не надо, просто к себе на
На комісію.
На комісію, слідуюча комісія.
комиссию пригласить. На сессию, что он будете на сессии объяснять?
Запишіть, давайте і ви. Ну, просто предложимо, давайте на комісію.
Да, давай, да. Ну хорошо.
Ну, хорошо, другий, дальше, другий, два.
Начальник. Так.
Заслухать, заслухаем, конечно.
Я пытался выяснить, объясняет, что приходит машина другая, заявлена с утра была такая, она по дороге поломалась, и пришла машина не 34 места, а 28 мест.
Яким він дасть?
А билеты уже проданы, все.
Да.
И будет ответ такой.
Тоді взагалі він не має права відправляти цей транспортний засіб. Тому що цей транспортний засіб, як правило, для цього перевізника.
Так, все добре. Ми вам дуже вдячні за
Все, ладно.
Спасибо.
Все,
підсказку.
Дякую вам.
Ми зреагуємо, ми все зробимо, щоб охтирчанам
спасибо вам.
Оперативно.
жилося, їздилось лучше. Все, дякую.
Да.
Все?
Все.
Все.
Спасибо вам.
Спасибо, ми